Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді початковий хардтейл бренду Winner, модель Impulse 2024 року. Це чудовий універсальний велосипед, який підходить як для катання містом, так і гірською місцевістю. Зібраний він на базі надійних компонентів середнього рівня, тому ви зможете з упевненістю долати затяжні підйоми, а завдяки 29-дюймовим колесам будете підтримувати стабільну швидкість на рівних ділянках. Імпульс існує з 27,5-дюймовими і 29-дюймовими колесами у розмірах від S до XL на зріст від 163 см до 200. ProBicycle Group пропонує такий самий байк, але з гідравлічними гальмами під назвою Kinetic Crystal. А огляд на нього вже є на нашому каналі, тож скоріш дивитись, але не забудь підписатись на канал та поставити лайк під цим відео. Імпульс, хоч і початковий хардтейл у Віннера, але є доволі сучасним і легким 14,8 кг у розмірі М. За таку вагу відповідає певний набір компонентів. Почнемо з основного – алюмінієвої рами, в якій була застосована технологія гідроформінгу, що дало трубам складну форму і профіль. Саме завдяки гідроформінгу корпус вийшов жорстким і маневровим, а властивості алюмінію дали йому необхідну міцність і низьку вагу. Частково троси були проведені всередині рами, завдяки чому вони захищені від зовнішніх негативних впливів у вигляді води, бруду і механічних пошкоджень. Завершує картину наявність кріпильних місць, куди ви зможете встановити інструменти або флягу для води, а також кріплення для встановлення багажника та крил. Додатково на рамі закріплена складна підніжка, що дає змогу паркувати велосипед незалежно від ступеня викривлення поверхні. Амортизаційна вилка Uding D3 з ходом 100 мм встановлена для посилення зчеплення переднього колеса з поверхнею і поліпшення загального управління велосипедом. Вона підвищує характеристики маневреності та запобігає непередбачуваним ситуаціям. Зроблена вона на базі алюмінієвого корпусу, що робить її легкою і довговічною. Всередину лівої ноги встановлена кручена пружина, яка оснащена регулюванням переднавантаження. У правій нозі встановлений гідравлічний демпфер, який відповідає за уповільнене розтиснення підвіски. У демпфері також є можливість блокування амортизації, що розширює можливості велосипеда як на асфальті, так і на ґрунті. Також зниженню ваги сприяють компоненти керування, що виготовлені також з алюмінію. Це кермо шириною 700 мм, винос, довжина якого 70 або 90 мм в залежності від розміру байка, а також підсидільний штир, сідло бренду Aircross. Колеса складаються з подвійних алюмінієвих ободів і надійних алюмінієвих втулок бренду Quando. Цей вілсет дуже легкий і має високу стійкість до деформації та утворення вісімок.
Взуті колеса в універсальні покришки CST All Terrain шириною 2,1 дюйма з дрібними шипами на протекторі, які забезпечують однаково гарне зчеплення як на асфальті, так і на ґрунтовій місцевості. Навіть різкі повороти з ними максимально стійкі, оскільки шипи покривають всю площину гуми до боковин. Дискові механічні гальма Tektro M280 відповідають за контроль швидкості, мають ротори 160 мм спереду та ззаду. Порівняно з ободними вони вкрай потужні, не залежать від погодних умов, а також не залежать від ступеня зносу колеса. Вони не забезпечують такої модуляції, як гідравлічні, однак вони максимально практичні, а їхній ремонт можна зробити навіть у польових умовах за наявності мінімального інструментарію. Трансмісія на 16 швидкостей зібрана на базі компонентів середнього рівня Shimano Altus. До їхніх особливостей належить надійність і простота, а також плавність роботи та низький рівень шуму на помірних стежках. Діапазону передач достатньо, щоб долати не дуже складні, але затяжні підйоми та спуски, а тригерні манетки Altus дають змогу швидко та зручно перемикати швидкості, не відволікаючись на показники індикаторів. Алюмінієві шатуни ProWheel Zephyr з двома зірками 24-38 закріплені на каретці закритого типу, яка захищена від потрапляння всередину води та вологи. Вона настільки ізольована, що її ресурс роботи доходить до 10 тисяч кілометрів без заміни. Це картриджна каретка бренду Neco. Winner Impulse – це чудовий байк для райдерів-початківців, що має збалансований набір компонентів для різного типу місцевості. Будь це поїздка на роботу або прогулянка за містом, він даруватиме вам хороші спогади впродовж усього часу використання. Байк максимально доступний за ціною, тому його зможуть дозволити собі офісні працівники та просто любителі активного відпочинку у вихідний день. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!